Одеська область на сьогоднішній день готова на 95%. Лишилось кілька питань, які не впливають особливо на підготовку. Це, наприклад, там закупівля піску чи до обладнання там якесь треба підстрахуватись. Так що ми готові повністю. Була робота впродовж півроку, робота була ефективна і зараз повністю вся Одеська область готова до опалювального сезону. Готуватись потрібно до того, що, можливо, буде в наших кімнатах пониження температури. Готуватися яким чином? Ми повинні перевірити вікна в себе, відрегулювати, якщо там є якісь чи уплотнення, чи ще щось, це звернути увагу, подивитися, яких парадних нас двері, чи може утеплення якесь зробити. Все те, що допоможе нам зберегти тепло у випадку, тільки коли буде пониження температури саме в нашій системі опалення.